Це Олена. Вона втекла від війни в Україні і після тривалої подорожі прибуває до Швейцарії. Її двоюрідна сестра, яка виросла у Швейцарії, зустрічає її на вокзалі. Олена надалі буде проживати в неї. Але що тепер? Двоюрідна сестра Олени показує їй на сайті Державної служби з питань міграції посилання на RegisterMe – платформу для біженців з України, які шукають тимчасовий захист. Олена створює логін та заповнює заяву на надання тимчасового захисту. Після того, як вона ще раз перевірила всі дані, вона надсилає заяву та отримує персональний код реєстрації. На порталі Олена може вибрати Федеральний центр з надання притулку, який відповідає за кантон, у якому вона проживає, і домовитися про час реєстрації. У призначений день Олена та її двоюрідна сестра вирушають до Федерального центру з надання притулку. Прибувши туди, Олена показує свій персональний номер реєстрації. Її запит тепер буде без затримки переданий до опрацювання. Олена отримує рішення поштою. Її запит був схвалений. І вже скоро Олена отримує також і своє посвідчення С. Їй надається право на перебування у Швейцарії протягом одного року.